Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids! I'm so glad to see you again. Рада вас знову вітати на своєму каналі Apple Tree Channel. Сьогодні у нас урок читання і граматичного матеріалу. Працюємо сьогодні з вами з уроком другим, сторінка 11, прислівники частотності. Adverbs of frequency. Будемо говорити, як часто ми займаємось якимись звичними для нас справами. Okay, so let's start with the first exercise. Let's have a look, read and say Матвій or Lesteri. Отже, у нас є дві дитини – Lesteri and Матвій. So, in winter it's often very cold here. Взимку тут часто дуже холодно. I always have lots of blankets on my bed in winter. Я завжди маю багато ковдр на своєму ліжку взимку. But in summer I sometimes sleep with no blanket. Але влітку я сплю без ковдри. Ну, це Матвій, звичайно. Це наш хлопець. So, in my country, the temperature is always between 25 centigrades and 32 degrees, yes? So, I never a blanket. I never have a blanket on my bed. І в мене немає ніколи ковдри на ліжку. Отже, у моїй країні температура завжди між 20, 25 і 30, 32, так, градусами Цельсія, і у мене ніколи немає ковдри на ліжку. I never sleep on a pillow. Я ніколи не сплю на подушці. But I love the cushions in my room. Але мені подобаються маленькі декоративні, так, подушки в моїй кімнаті. Ну, це у нас Лестері. Лестері з якоїсь екзотичної країни. Лестері. Okay, so the fridge in our house is very important because it's so hot here and we usually keep all our food in it. Холодильник в нашому будинку дуже важливий, тому що тут дуже спекотно, і ми зазвичай тримаємо у ньому так усю їжу. It's a big fridge, це великий холодильник. Так, ну це у нас знову ж таки Лестері. 4. In winter we rarely put drinks in the fridge. Взимку ми рідко кладемо напої в холодильник, because we can put them in the big cupboard in our basement. Тому що ми можемо їх поставити у велику шафу у нашому підвалі. It's usually very cold there. Зазвичай там дуже холодно. Це у нас Матвій. Матвій. Отже, коли ми з вами читали ці тексти, так, і розбирали who is who, хто виконує яку дію, ми з вами помітили, що в реченнях є такі слова, як often, always, sometimes, never.
Yes, never. Ось вона тут писала про never. Угу. Usually. Це ті слова, які показують нам, як часто ми виконуємо свої регулярні дії, з якою регулярністю. Наприклад, we usually keep our food in the fridge. Ми зазвичай тримаємо їжу у холодильнику. It's often very cold here in winter. Часто дуже холодно тут взимку. He rarely draws pictures, but he sometimes reads in bed. Він рідко малює малюнки, так, але він інколи читає у ліжку. Помітьте, будь ласка, місце цих слів в реченні. Після підмета перед присудком, перед дієсловом. Отже, між підметом і присудком в англійській мові ми вживаємо слова, які позначають, як часто ми виконуємо якусь дію. Якщо у нас в англійському реченні є дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, то тоді ми вживаємо ці слова після них. We usually keep our food. He rarely draws pictures, but he sometimes reads in bed. Але там, де є is, бачите, то це слово вживається після нього. It's often very cold here.
Page 11. 2. Listen and say.
We usually keep our food in the fridge. It's often very cold here in winter. He rarely draws pictures, but he sometimes reads in bed.
Ну а зараз час для ваших вподобайок. Якщо вам подобається це відео і воно для вас є корисним, будь ласка, не забувайте поставити свою вподобайку, залишити коментар, поділитися цим відео зі своїми однокласниками, однолітками, знайомими, які навчаються за цим же самим підручником, що й ти, Quick Minds 4. Ну і, звичайно, не забувай subscribe, підписуватися на мій канал Apple Tree Channel і ставати його спонсором, аби отримувати додаткові бонуси і допомогу у вивченні англійської мови. Вправа третя, сторінка 11 підручника. Look at the things Матвій does every day. Погляньте на речі, які робить Матвій щодня. Play the true or false game. Зіграй у гру true-false, правда, неправда. Наприклад, Матвій rarely feeds the dog. Матвій рідко годує песика. Давайте з вами перекладемо ще раз слова. Отже, always перекладається як завжди, usually – зазвичай, тобто вже рідше, так, за завжди, often – часто, Sometimes – інколи. Rarely – рідко. Never – ніколи. Тобто від дуже часто, тобто завжди, так, до ніколи. У нас йде спад частотності виконання якоїсь дії. Наприклад, Матвій rarely feeds the dog. Матвій рідко годує песика. Отже, у нас є дія cleans his teeth – чистить зуби, feeds the dog – годує песика, eats vegetables – їсть овочі, watches TV – дивиться телевізор. Отже, Матвій rarely feeds the dog. False – це неправда. А що він робить рідко? He, або рідко. He often feeds the dog. Він часто годує песика. Так, отже, це була неправда. Отже, ваш співрозмовник має завчасно сказати неправильне речення. Наприклад, Матвій always eats vegetables. Матвій завжди їсть овочі. Це неправда. False. He always cleans his teeth. Матвій sometimes watches TV. False. Ми не знаємо, як часто він дивиться телевізор, так? Окей. So, Матвій often eats vegetables. False. Матвій often feeds the dogs. Окей. Отже, твій співрозмовник має сказати або правдиве твердження, або неправдиве. Ти маєш його поправити, так, зробити правильне речення, відповісти, якщо твій співрозмовник завчасно сказав неправду. Правильні відповіді є у тебе в табличці. Отже, Матвій always cleans his teeth. Матвій завжди чистить зубки. Матвій usually watches TV. Матвій зазвичай дивиться телевізор. Матвій often feeds the dog. Матвій часто годує песика. Матвій rarely eats vegetables. Матвій рідко споживає овочі. Ось такі правильні відповіді по цій табличці. Пам'ятай, що місце цих слів, які показують на частоту виконання регулярної дії, між підметом і присудком. Якщо є дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, так, в англійській мові в present simple, тоді воно стоїть після дієслова to be в реченні. Усі мої учні, які зацікавлені у перевірці домашнього завдання на сторінці 11 вашого робочого зошиту від цього видавництва, будь ласка, переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео, аби зробити зі мною перевірку своїх домашніх вправ. Усім своїм глядачам гарного дня, наснаги, терпіння у виконанні домашнього завдання. Goodbye! See you next time! Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови.